Питання допомоги, про питання участі у виборчій кампанії і взагалі політичної діяльності. Знаєте, коли пройшли вибори на посаду міського голови, тоді я сказав, що 5 років я вийшов із тодішньої партії «Фронт змін» і так далі в 2010 році. Ось, і сказав, що в політичні сили примикати більше 5 років не буду, буду дивитися по ситуації. От, тому що тоді була єдина фактично партія, яка була при владі, партія регіонів, в яку неможливо було вступати мислячій людині і так далі. От, і, ну, давайте, я хочу подивитися через рік, тоді, можливо, я визначусь із своєю політичною, скажімо, своїми політичними діями. Тобто, ну, десь на 15-й рік я так подивлюсь по ситуації. От, хочеться подивитися, я на цих виборах підтримував Петра Олексійовича Порошенка, якого я дуже добре знаю. Ось, але хочеться побачити, ну, дієвий механізм роботи на державу, скажімо, на сьогоднішній день. Тому що на сьогоднішній день дійсно люди, які проголосували за Петра Олексійовича, 55% людей, тобто наших виборців, які прийшли до виборчих дільниць, це фактично аванс нашому президенту. Тобто ви зрозуміли, да? От, я президента поважаю, це аванс, і, ну, від нього хочеться побачити саме, він бореться за державу, захищає державу, але ще хочеться подивитися далі, що буде в державі і яким чином, яким шляхом, скажімо, піде розвиватися пропрезидентська партія. Зрозуміло мене, да? Стосовно участі своїх у виборів, знаєте, у нас цікава держава. От коли команди дві, наприклад, якщо візьмемо, ну, будь-який вид спорту, там баскетбол, волейбол, футбол, виходять грати, да, вони знають правила гри. От вони вийшли на поле, вони вже знають правила гри заздалегідь, вони тренуються, вони роками займаються цим спортом. У нашій державі, от, почались уже вибори, виборчий процес уже почався. Але правил гри достатньо, ще ніхто не знає. Що сьогодні, можливо, відбудеться голосування в Верховній Раді за пропорційну систему виборів. Зрозуміли, да? На сьогоднішній день я проти пропорційної системи виборів, тому що ми тоді не піймаємо ні одного нашого депутата. Зрозуміли? Вони закриються в себе там у Верховній Раді, створять ЗАТ, закрите акціонерне товариство однієї партії, другої, третьої, четвертої, п'ятої. Приймальні будуть дуже, скажімо, в обмеженій кількості працювати. Ось, і оця, знаєте, ниточка між владою і громадянами, вона фактично прірветься. Зрозуміло, це на мою думку так. І тому мажоритарні вибори, у нас були мажоритарні 50 на 50 з пропорційними, тобто неможливо відміняти, так як хоча б таким чином депутати прив'язані до своїх округів. Ви зрозуміли, що я говорю, да?
От, але я за партійну, я за виборчу систему, яка зараз є у Франції, яка існує десятки років, або в тій Польщі, яка прийнята в 90-х роках. Система гри не міняється. Да? Всі знають заздалегідь, і виборці, і ті безпосередньо громадяни, які планують обратися, правила гри. От. Території поділені за округами, партії мають право висувати своїх представників до цих округів. Території округів не змінюються ніяким чином. А то в нас, бачите, яка ситуація. 2012 рік, там Південний Прилуцький округ під одного кандидата порізали, от, і переступили закон, тому що округ може тільки межувати, тобто, ну, не бути роз'єднаним, скажімо. От, по Ніжинському округу під іншого кандидата прив'язали, там аж Вару Срібний і тому подібне. І тому, ну, тобто ви зрозуміли, да? Поділили округи суто під кандидатів, а не під виборців, під громадян. Президентські були вибори ось в цьому році, да? Округи були зовсім іншими, ніж у 2012 році. І тому правил гри на сьогоднішній день, на жаль, уже друге число сьогодні, ну, повністю ніхто не знає. От, в цих виборах, можливо, ну, мабуть, я брати участь не буду. Тому що, ну, на сьогоднішній день я не знаю правила. От. Можливо, буду допомагати своїм друзям, однодумцям, за яких я буду впевнений, що вони не зрадять інтересам України. Ви поняли, так?
Дякую.